Що сталося за день? Найгарячіша, найсвіжіша інформація від тебе. Я тобі передаю слово.
Сьогоднішній день, 13 травня, став трагічним днем для Збройних сил, адже сьогодні вдень вони понесли доволі великі втрати. 6 загиблих, 8 поранених, один з них дуже важкий. Це наслідок засідки бойовиків, які влаштували її в районі селища Октябрьське. Це 20 кілометрів від Краматорська, але у Слов'янському районі. Колона наших десантників з 95-ї аеромобільної бригади у складі двох бронетранспортерів та трьох вантажівок потрапила в цю засідку. Перший постріл був з гранатомета прямо в бронетранспортер. Він запалав, так само десантники прийняли бій, зайняли оборону. І, власне, наслідок цього бою доволі трагічний. 6 загиблих, 8 поранених. Тактика класична, диверсійна, засідка по обидва боки від дороги. Нападників було десь 30-40 осіб. І, власне кажучи, можливо, потім ми отримаємо більш детальну інформацію щодо цього інциденту від керівників Міністерства оборони. Сьогодні так само зону проведення антитерористичної операції відвідав міністр внутрішніх справ. Він залишається тут, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Він відвідав розташування спецпідрозділів «Омега» та «Вега» у зоні проведення операції, де передав їм нову камуфляжну військову форму німецького виробництва і нове взуття. Спецназівці «Омеги» і «Веги» найактивніше беруть участь саме у боєзіткненнях, і саме тому ця камуфляжна форма у цей період часу, цей період пори року, ця форма дуже треба їм для ведення бойових дій. Давайте послухаємо командувача Національної гвардії з цього приводу.
Эта форма, она, во-первых, прошла экспертизу, она прошла испытания, ее испытывали в разных видах боевых действий, ее испытывали в разных климатических условиях. Это форма подразделения специального назначения, и, как правило, она значительно дороже, чем наша. Поэтому, ну, она, естественно, по качеству намного лучше, поэтому, естественно, ту возможность, которую нам сегодня представляет наше правительство, зная, насколько сложно выполнять те задачи, которые мы сегодня выполняем, эта форма значительно улучшит качество выполнения задач, которые стоят перед нами.
Це реально та потреба, в якій ми маємо на даний час необхідність. І від Усього колективу спецпризначенців я би хотів висловити слова вдячності нашому уряду, які реально нас забезпечують екіпіровкою, формою, сучасним озброєнням, яке полегшує виконання задач в цей нелегкий час.
Сьогодні також міністр внутрішніх справ Арсен Аваков відвідав декілька районів Луганської області, зокрема ті, де розташувалася вже армія. Декілька нових блокпостів в цих районах облаштовано зовсім нещодавно. Це блокпости або спільні міліція з армією, або суто армійські блокпости у Сватівському районі, а також в інших районах їх зайняли десантники 25-ї аеромобільної бригади Збройних сил. І головна мета – це, ну, скажімо так, попередити розповсюдження цієї терористичної загрози на ті райони Луганської області, які поки що є стабільними і де ситуація абсолютно контрольована. Давайте подивимося, що сказав міністр Аваков.
Находимся на севере Луганской области, и вот мы проходим по линии блокпостов, которые выставили силы целой серии районов вдоль северных районов Луганской области. Там, где ситуация нормальная, там, где ситуация стабильная. И задача этого боевого охранения, этих блокпостов, которые мы сейчас инспектируем, проверяем и обеспечиваем, в том, чтобы не допустить на территорию этих районов террористических элементов, с тем, чтобы обеспечить покой этих районов, с тем, чтобы обеспечить здесь нормальное функционирование.
І от як прокоментувала появу армії, появу Збройних сил на території Луганської області виконувач обов'язків глави Луганської облдержадміністрації Ірина Верігіна.
Я дуже вдячна, що на території Луганської області з'явилась українська армія. Українські військові несуть спокій на територію Луганської області. Тут, на півночі, де проживають мирні громадяни, де не хочуть війни, де хочуть мира, вони дуже з радістю зустріли українську армію.
Отже, це був наш кореспондент Artem Shevchenko, який працює вже майже тиждень на сході України і щодня передає нам найсвіжішу інформацію.